Вітаю шанувальника зелених скарбів. Сьогодні поговоримо про справжній дар природи. Це каштан кінський. Якраз зараз вони чудово цвітуть в Києві по узбіччю дороги. Ви дізнаєтесь, які захворювання лікує ця рослина, коли і як її збирати, та як приготувати цілющий чай для судин і не тільки. Каштан кінський – це могутнє дерево, яке можна зустріти і в парках, і вздовж вулиць, особливо київських, тому що Київ – місто каштанів. Його не плутають зі їстівним каштаном, плоди кінського каштану не вживають в їжу, зате використовують в лікуванні вже сотні років. Але зараз каштан цвіте, тому ми поговоримо з вами про цвіт каштану, як його використовують. Це справжня аптека, просто з дерева. Цвіт каштану треба збирати і збирати його правильно, сушити та готувати цілющий чай для здоров'я і судин, і для серця, а особливо у кого варикозне розширення вен. Квітки каштану кінського багаті на есцин, речовину, що зміцнює стінки судин, зменшує набряки, запалення та біль. Їх застосовують при варикозі, тромбофлебіті, геморої, а також для загального тонусу серцево-судинної системи. Збирають цвіт каштану якраз в травні, коли він повністю розкрився. Бажано вранці, після того, як зійде роса. Обирайте дерева далеко від доріг і збирайте нижні квіти з суцвіття волоті. Тому що в них, як говорить Наталія Земна, найбільше поживних речовин, зокрема з цього ж есцину. Треба правильно його висушити. Сушити потрібно в тіні в один шар і перевертаючи кожні 2 дні. Сушити можна в кімнатних умовах, добре висихає. Зберігати в полотняних мішечках не більше року. Квіти каштану – це найкращі ліки, тому що він покращує венозний відтік, знижує ламкість капілярів, має протизапальну дію, зменшує застійні явища в ногах. Тобто при варикозі це ліки номер 1. А ще допомагає при головному болі, викликаному судинним спазмом. Як же приготувати чай з цвіту каштану? Для приготування чаю візьмемо одну чайну ложку сушених квітів, залити одною склянкою окропу, настоювати 15 хвилин під кришкою. Далі процідити і пити один раз на день після їди протягом 10-14 днів. І цей напій сприяє здоров'ю судин, зменшить втому в ногах і нормалізує кровообіг.
Не варто використовувати квіти каштану при вагітності, дітям до 12 років, людям з низьким тиском або якщо у вас є проблеми з згортанням крові. І перед застосуванням бажано проконсультуватися з лікарем, особливо якщо ви приймаєте якісь препарати. І якщо ви починаєте вживати ці ліки перший раз. Відео українською, підтримаємо український контент. Дякую всім, хто дивився на екран. З вами був знов пан Stepan. Бажаю міцного здоров'я, шанувальники зелених скарбів. Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.